Сьогодні на подіумі Лос-Анджелеського тижня моди одяг лише від українських дизайнерів. Це завершальний етап проекту Ukrainian Fashion Forward – Українська мода вперед. Програма створена першим центром підприємства та інновацій України Startup Ukraine, щоб допомогти українським брендам моди вийти на світовий ринок.
Але оцей досвід, який є сьогодні під час Los Angeles Fashion Week, це, як то кажуть, досвід тут і зараз для восьми дизайнерів отримати, зрозуміти ринок, показати себе і завдяки цьому досвіду далі вже будувати свої стратегії бізнесу. Але це якщо з приводу бізнесу. А глобальна моя мета і місія – це просування Made in Ukraine за кордон.
На тижні моди у Лос-Анджелесі було представлено вісім українських дизайнерів. Один із них – Андре Тан, відоме ім'я в українському світі моди.
Я закликаю всіх людей розкрити свої очі і подивитися те, що зараз, що зараз происходить в моїй країні. Тому дуже важливо, щоб ми показували свою культуру, що це не тільки вишиванки, що це дуже, дуже сучасний одяг, дуже із sustainability тканин, що цей одяг також сексі, тому що всі вважають, що сексі може, можуть робити тільки американські дизайнери.
Тримісячна програма Ukrainian Fashion Forward складалась з побудови стратегії виходу на ринок США та майстер-класів з американськими експертами у світі моди. До того, як потрапити на тиждень моди, учасники мали можливість також показати колекції на Лос-Анджелеському ярмарку в одному із самих престижних шоурумів Newmart. Вісім дизайнерів було відібрано з майже ста кандидатів. Усі вони були обрані не лише завдяки таланту, а й сміливості, оскільки продовжують працювати в умовах війни.
Я хочу, по-перше за все, показати, що, не дивлячись на війну, українські жінки сильні, незалежні, сексуальні, гарні. І вони це демонструють всьому світу, особливо в наших купальниках.
Я отримала повідомлення про те, що я одна з тих, хто поїде в Лос-Анджелес. Я почала плакати. У мене просто тремтіли руки, я була на концерті, і я вже не могла ні про що, ні, ні про що інше думати, тільки про свій показ. І це дійсно була моя мрія.
Американські моделі, які вперше показували на собі український одяг, говорять, що відчували особливу відповідальність.
Мені дуже подобається костюм, і я дуже захоплена шоу. Я дуже щаслива, що маю нагоду підтримати українські бренди, і я щаслива бути тут.
Ця колекція від Must Have, і я закохалась в неї. Я приміряла її, і виглядало так круто.
Ми робимо чудові речі, і подивіться на нас, ми всі виглядаємо чудово.
Наступним кроком проекту буде пошук можливостей виходу на американський ринок. З Лос-Анджелеса Христина Шевченко для «Голосу Америки».